Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і я вітаю вас на моєму варіанті проходження челенджу 100 дітей. Перед вами моя матріарх, її звати Віолета Карамболь, і я просто тащуся від неї. Ну ви тільки подивіться, яка ж вона гарна. А ще тут в нас вже одразу ловить рибку Мортімер Гот. Я чесно кажу, я нічого не влаштовувала, він сам прийшов. Не виновата я, як то кажуть. І раз він прийшов, ну, сам Бог велів. А поки вони з Мортімером будуть спілкуватися, я трішечки, буквально в двох словах, розповім вам, що це буде за такий челендж.
Oh. Ah, dag dag. Oh.
So,
Як зрозуміло з назви, ціллю цього челенджу є народити 100 дітей і витратити на це якомога меншу кількість поколінь.
Vips Wabitabe, Tharb Thenic, Sabate Bana.
Lumbraza, huh?
Ми починаємо грати за сімку, обов'язково жіночій статі, зрозуміло.
<laughs> Yes. Borny Fatoza Fab.
Neebs, Alcha.
Вона має
Niox.
Oh, Bouchard, Quark.
бути у сім'ї одна, і ми маємо заселити її на лот, який коштує не більше, ніж 20 тисяч.
Yes. Imkaplu?
Отак. Так, давайте зробимо з Мортімером селфі, а я поки що
Rena. Ah. Chelte.
Pippin Zarkani.
продовжу розповідати.
Anji.
Waz.
Там є певні правила, звісно, ми не можемо використовувати ніяких читів, окрім як якихось читів, щоб вирішити певні баги гри. Ми не можемо користуватися послугами няні та послугами кейтерингу, і ми не можемо дорослішати цих новонароджених бебіків.
Dims Yubas tu. Chucha Eno. Bor. Dinks to Krause.
Давайте ще з цим познайомимось, хай буде про запас.
The way.
Так, ми не можемо дорослішати новонароджених бебіків раніше. Тодлерів ми можемо дорослішати, як тільки вони прокачають собі усі навички до третього рівня.
Nabil.
А дітей і підлітків ми можемо дорослішати, коли вони стають у школі відмінниками. Більш докладні правила будуть за лінком в описі під відео.
Chibi. Ah.
Bana
А ми з вами
Gibbs.
Dawi, Rubara.
починаємо вже спокійно грати.
Shabini Jabit, Terps Nistum, Shema Corbett.
Віолеточка тут спілкується з майбутніми татусями наших дітей.
Frop Ampe, Who's like Jeffnow?
Це, до речі, Дон Лотаріо.
Sirba.
Я навіть не помітила, поки розповідала вам, з ким там вона знайомиться.
Risto Schmools. Sabor. Jose Glitz Dar.
Ну добре, буде в нас і Мортімер Гот, і Дон Лотаріо.
Swingy Algid Jorb.
Зберемо всіх, просто всіх кращих всесвіту Sims зберемо в колекції татусів.
Simze. Boyven Wanu. Huh?
Ну, я думаю, у всіх це стандартно, тих, хто проходить цей челендж, так воно десь і відбувається.
Yibs, Yibs.
А тут ще якісь сімки рибку ловлять, але нам вони не цікаві, бо це жінки, нам вони <laughs> нічим не допоможуть.
Boomsil your dress. Ooh, Kaba Dizi Inca. Oh, ho, ho, ho. Oh,
Як я планую взагалі грати? Я хочу намагатися робити так, щоб в нас, десь в кожній серії була нова дитина.
Oh, Yishla.
Тобто ми будемо знайомитися з новим татусем, або, якщо ми вже з ним знайомі, покращувати з ним стосунки,
Mezo Yupina. Ukaru.
Droba, Droba, Droba.
заводити дитину. Потім я буду робити невеличкий таймскіп і повертатися до вас, коли Віолеточка буде вже на третьому
Sikaniba, Moon. Ah. Borb. <laughs>
Watuni.
триместрі, тому що я думаю, що це
Septito.
Torbaseche.
збирання коштів і все таке не дуже цікаво.
Boitha, Boitha. Flip Crew. Glintz.
Це буде принаймні поки що, поки в неї, зараз взагалі нема дітей, а там поки там буде одна-дві, це не дуже цікаво, я буду робити таймскіпи.
Pelswa. Kazoi Traben. Piptop Frenzy. Ooh. Kimba. Yidraz Voompa. Friends Debay. Bogna Fran.
Потім вже, коли в нас буде повна домівка тодлерів, <laughs> і за цим весело буде спостерігати, тоді я буду показувати.
<laughs> Lisa Naro. Oh, Gosha. Mookie Arb. <laughs> Oh.
Бо ще я хочу вам нагадати, що в мене лише базова гра,
Dorna? Oh. Wuni Yabu.
і <laughs> це буде треш. А тим часом ми почали вже потроху
Tonkuba. Surabal Bimpa.
Dag dag.
фліртувати. Так, Мортімер, ти куди пішов? Ану стояти, я сказала, стояти. Він не каже, що він йде. А що сталося? Так, Мортімер, ні, ти нікуди не йдеш. Ми вже з тобою фліртувати почали. Давай, sexy pose. Взагалі, я думаю, зараз треба було вам про Віолету розповісти, показати, які в неї риси характеру, але я побачила Мортімера і вирішила, що ми одразу з корабля на бал.
Yaba. Thanks Apino.
Давайте, поки вони ще розмовляють, я вам трішечки розкажу.
Onlap.
Віолеточка в нас така дружня і дуже весела особистість.
Bimko.
Вона дуже любить гарно жити,
Darpsa.
Cha.
але не любить працювати.
Bloomsy Way.
Тому вона обрала для себе отакий стиль життя.
Leto Quips Nobbin.
Tumba.
Вона сподівається, що якийсь з цих чоловіків,
Hmm.
Benkoya.
коли вона народить від нього дитину, буде давати їй гроші за це.
Huspa. Burnagrip Shushbe.
Але Віолеточку в житті чекає велике розчарування, тому що
Oh. Oh. Adish. Ibada with Ab.
Oh, oh.
ці чоловіки ні копійки їй не дадуть.
Oh.
Ось так.
Oh.
А в нас тим часом перший поцілунок.
Yanara Merste.
І, звісно, я все скріню. Ну що, дуже добре в нас, в принципі,
Whiffa.
<laughs> Yibsy.
все просувається. Я думаю, ми зараз дуже швиденько зробимо дитинку.
Sleep Charso de
Oh, Prata.
Ще якісь чоловіки тут бігають, але ми вже не
Flagisi.
Quasinex.
будемо витрачати час.
Thelma.
Так, Мортімер, та куди ти знову пішов?
Artubne.
Давайте дитину робіть, все.
Intro. Yoksa.
А ще я хотіла сказати щодо імен майбутніх дітей. А ім'я для першої дитини в мене вже забронювала Квітка. До речі, привіт тобі, якщо ти це дивишся. А всі інші можете писати в коментарях, як би ви
Burr. Trushte.
Huh.
хотіли, щоб Віолета назвала свою наступну дитину.
Tristan Quibina.
І таким чином ви зможете записати себе в історію мого
<laughs> Socha.
Umfra Nebehana.
челенджу. Я все запишу собі, обов'язково зроблю список.
Karzini. Oh, Mustish.
І всі імена будуть використані.
Aragaba. Safawi. La Pomere Bahira.
Так, а чому вони не йдуть, а?
Lazi.
Я не зрозуміла, якого фіга ви відміняєте мої дії.
Whoopsa. <laughs> Bisik.
Так, давайте Мортімера додамо в групу і підемо з ним разом додому, ближче до ліжка, може так вийде. Взагалі офігіли ці сіми. До речі, ось в такому будиночку в нас живе Віолета. Я його будувала не сама, я скачала рандомний стартер з галереї. Тільки оцю кімнату я переробила, зробила її дитячою, там була звичайна спальня, і поставила телек. Ще в нас тут є комп, я його купляла чисто, щоб зробити налаштування в командному центрі, тому зараз я його продам. Все, я продала цей комп, і тепер в нас все в рамках челенджу. Ця ділянка коштує там щось 18 з чимось. Так, є ця дія, все, прекрасно. Тепер залишається сподіватись лише на те, що Мортімер не спартачить і зробить все як треба з першого разу.
Ooh. Ikla Zobe.
Давай, Мортімере, я в тебе вірю.
Repse.
Я вірю в тебе. Я вболіваю за тебе. Ну ви в ліжко збираєтесь ти чи ні? Давайте вже швидше, будь ласка.
Clarsheen.
Ну?
Oh, <laughs> Fina.
Ну скільки можна?
Oh.
Ooh. Kazoy Benito.
Віолета, давай, давай, зваблюй його.
Yoksa. Quexinos Rochelle. <laughs>
О, нарешті, я думала, я вже не дочекаюся. Дивіться, до речі, яка в Віолети симпатична піжамка. А ще кілька слів про правила челенджу. Я вімкнула в командному центрі старішення під час вагітності, тобто не вийде так, що вона буде жити вічно через те, що вона постійно вагітна. Так, давайте зробимо тест. І ще я захотіла собі трішечки урізноманітнити цей челендж, і окрім того, що ми будемо колекціонувати дітей, ми ще будемо збирати якісь колекції. Подивимось ще, що саме ми будемо збирати, я поки що не вирішила. Так, ну, і що в нас?
Є! Час їсти за двох. Прекрасно. Мортімере, я завжди в тебе вірила, ніколи в тобі не сумнівалася. Давайте одразу скажемо йому, що ми залишаємося
Lofta.
Oh, Winubu?
тільки друзями, бо нам цих проблем не
Musta.
Oh,
потрібно.
Ah.
Bamina Fenoy.
Нам потрібна від тебе лише дитина. Ну от куди ти знову пішов? Так, я поставлю на паузу. І ось ця дія, нарешті, все. Давай, Віолета, кажи йому, що ви, на жаль, не можете бути парою. Ви занадто різні люди. І пробач мені, Мортімере, але ну, давай залишимось друзями.
Patrol. Wagaborn Zina.
Справа не в тобі, справа в мені.
Sorp.
Ufa Taru.
Ну, коротше, все таке.
Ika.
Hee.
Ну, звісно, як усі вагітні сімки, вона одразу ж дуже голодна, нехай вона поїсть. Бо вона молодець, вона зробила, що було треба, і заслужила поїсти. Так, і може відправити її в ванну? Хоча... Давайте певно, трішечки погуляємо і пошукаємо татусів на майбутнє, щоб потім це було швидше. От, дивіться, в нас тут якийсь Мартін Лонг ловить рибку. Таке дуже рибне місце. Чоловіки тут ловлять рибку, а ми ловимо чоловіків. Прекрасно. Зараз Віолеточка поїсть і піде з ним познайомиться.
Oh.
Мортімере, шановний, а ти не хочеш піти додому?
Ah.
Тебе там Бела не чекає?
Hoopatu.
Ну, вибач, звичайно, але ти вже що треба було зробив.
Trouble.
Ну, і можеш іти.
Ah, Big Bala.
Давай, якось. Ну. Ну, добре. Так, давай швиденько їж. Не треба розмовляти з Мортімером. Іди з оцим розмовляй. Давай, представся йому, дружньо. Он там ще хтось є. Давайте подивимось. Малкольм Ландграб. Угу. Але він підліток, але він підліток. І ми підлітків поки що чіпати не будемо. Залишайся, квіточка, підростай. Ну що ти там вже поїла? Давай швиденько, Віолетто, ну. Так, тут більше нікого немає. О, дивіться, дивіться, вона йде прямо з тарілочкою, дивіться, яка мадам, яка мама Сіта. Ну богиня, діва, обожнюю.
Ha so so.
Су-су, су-су. І він нам теж каже су-су.
Ah, so so.
До речі, дивіться, в нього така цікава зовнішність, така трошки азійська, не дивлячись на те, що він блондин.
Okay. <laughs> The squirchta.
Huh?
Я думаю, і діти від нього такі досить Красиві будуть. Давайте ми будемо з ним спілкуватися, щоб у нас були
Shem. Polygorbanehi. Pliny?
Pisa Naro.
варіантики на
Uh-huh.
Oh, Gosha.
майбутнє. Селфі поки що робити не буду, не буду на це витрачати час, бо мені не
Imkafloof. Ravina.
Blah, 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 blah.
потрібно з ним поки що дуже сильно дружити. Так, знайомств нам буде достатньо. А чому в неї з панкейками такі
Forney Fatosa Fab. And the ox.
Soy, Cebu.
жахливі стосунки? Це тому, що вона не прийшла на це привітання з фруктовим тортом?
Guys. Oh, Cardul.
Koya, Sarabixu.
Так, тут йде якийсь новий ще цікавий чоловік.
Bro.
Це Альфонсо! Альфонсо Карлайл! Ха! Подивіться, це командний центр, його заселив і перевдягнув. Ха-ха, я буду кричати, це ж батько мого Малкольма з династії.
Bell.
Боже, треба з ним теж привітатися.
Boy.
О, Альфонсо, це тебе життя не пощадило.
Ori. <laughs>
Ну, якщо вже доля так склалася, що Альфонсо трапився нам на шляху, то, ну, треба і
Ah, <laughs> Yanabi. Egg.
Luito.
його брати в татусі.
Oh.
No.
Чому б ні?
No.
Чому б ні? Тобто в нас вже є три варіанти на вибір.
Lumbik Wixen. Quarbo Bay. Yubba Warp.
Це непогано, як для першої серії.
Dinks to Krause.
Чесно кажучи, я думала, що буде набагато складніше.
Chubgaway. Huh?
О, Мортімер нарешті йде додому.
Vivahana.
Чудово.
Goko, Narav Shosha Fran.
Я думала, що я буду довго намагатися якось тут опанувати себе <laughs> в цьому челенджі, але
Linga.
Graza? Huh?
для початку це досить непогано. Давайте ще Віолеточка трішечки половить рибку разом з цим своїм новим знайомим. Вона любить природу, тому, я думаю, їй це сподобається. До того ж для дитини корисно. А я буду робити зараз таймскіп, і ми з вами зустрінемось на моменті, коли Віолетта буде на третьому триместрі. І от я знову з вами. Віолеточка спить, нам телефонує Мортімер, він хоче знайти нову роботу. Ну, хочеш, шукай, мені все одно. Так, тут в нас вже є новий врожайчик. Як ви можете бачити, в нас стало побільше грошей. Давайте подивимось. Ось в нас третій триместр, вона скоро буде народжувати. Я точно не пам'ятаю, о котрій годині це має відбутися, але вже дуже скоро. За кадром я тут ходила довкола, збирала врожай, копала камінчики, потім це все продала.
І за рахунок цього ми тепер маємо гроші. По майбутніх татусях в нас є оцей Мартін Лонг, є якийсь оцей невідомий чувак, з яким я випадково познайомилась, є наш Альфонсо, є Панкейк, але в неї жахливі відносини з ним, і є Дон Лотаріо. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашого фаворита. Коротше, напишіть, будь ласка, як ви хочете, кого мені взяти наступним. Ну, тобто ми візьмемо всіх точно, але кого саме наступним взяти? Яка вона вже животатенька, ви тільки подивіться. Давайте ми її ще трішечки відправимо тут буквально біля будинку зібрати. Так, вона хоче поговорити з Мортімером і хоче пофліртувати з Доном Лотаріо, нічого собі. Ну, Віолета, добре, добре, ми це обов'язково виконаємо. Так, і давайте попродаємо все, що в неї тут є в інвентарі. І я хочу почати робити садочок, тому що садочок – це хороші гроші. Я не буду дуже багато саджати, тому що часу на догляд за рослинками багато в нас не буде. Але, ну, буквально трішечки по одному кожної рослинки, що вона там знайшла довкола, ми посадимо. Ну, просто щоб був якийсь дохід, бо за правилами челенджу Віолета не має права працювати на роботі, на якій вона повинна виходити з дому. А наскільки я розумію, в базі <laughs> це будь-яка робота, тобто вона взагалі не має права в мене працювати, тому нам потрібен якийсь дохід. І в неї вже є декілька ось цих фігурок, тому я думаю, що це буде саме та колекція, яку ми почнемо збирати. Так, Віолеточка пішла саджати. Чудово! А я закінчу продавати. Всю решту я продам, залишу тільки оці фігурки для нашої колекції і залишу жабок, бо це теж гроші, жабок можна розмножувати. Все, в принципі, нам залишається лише задовольняти потреби і бажання Віолеточки і чекати, поки вона буде народжувати. Як ви бачите, я цю люльку, колиску не купляла, тому що я хочу піти з нею в лікарню і трішечки зекономити гроші, поки що на перших етапах. Нам цю люльку гра дасть безкоштовно, і таким чином ми зекономимо. Давайте, поки в нас ще є час і нема вічно невдоволеного життям бейбіка, ми відправимо нашу Віолеточку приготувати собі їсти. Бо я так думаю, що <laughs> найближчим часом вона зовсім не матиме змоги підійти до холодильника і до плити і щось там готувати.
Тому давайте зробимо невеличкий запас їжі. От, поки є можливість. Дивіться, в неї вже третій рівень кулінарії. Я, до речі, поставила на цьому лоті властивість таку, завдяки якій краще підвищується навик кулінарії. Це в рамках правил, там за правилами можна ставити на ділянку одну якусь властивість. Зазвичай всі ставлять лей-лінії, але оскільки в базовій грі немає цієї властивості, то я поставила таку, що вона допомагає прокачувати навичку кулінарії, садівництва і там ще, здається, чогось, я точно вже не пам'ятаю. Так, давайте вона ще щось приготує. Це я поставлю в холодильник, щоб воно не зіпсувалось, а було про запас. І дам їй ще дію готувати. О, тут якісь такі цікаві страви. Давайте спробуємо це приготувати, я ніколи це не готувала. Подивимось, що воно таке і як воно виглядає. Вона зготувала тут купа брудних тарілок, і ось так воно виглядає. Ну, досить прикольно. Така графіка в Sims. Круто. Так, а до речі, про брудні тарілки. <laughs> Як ви ставитесь до нанобаку? Мені купити Віолетті нанобак і заробляти на брудних тарілках? Чи ви вважаєте, що це досить читерний спосіб заробляти грошей? Теж напишіть, будь ласка. Так, поки що Віолеточка готує, народжувати вона не збирається. Ну, ми чекаємо далі. Давайте, напевно, відправимо її ще трошечки пропіклуватися про наш садочок. Там все полити потрібно. Їжу я покладу в холодильник. І потім ще вона нехай помиє ось цю тумбу. Ось цю тумбу треба помити. І потім ми вже відправимо її вдовольняти свої потреби, їй там поїсти треба буде і все таке. І сподіваюся, що вона вже скоро буде народжувати, бо ну куди далі чекати, куди? Так, нехай Віолеточка поїсть в останній раз спокійно, поки в неї є така можливість. І може нехай трішечки подрімає теж, щоб просто в неї усі потреби були повністю задовільнені. Я вже так сильно хочу побачити цю дитину. Хто ж там народиться, хлопчик чи дівчинка, на кого буде ця дитина схожа більше, на Віолеточку чи на Мортімера? Ну, я думаю, що в Віолеточки така більш сильна генетика, тому я думаю, що дитина буде в неї така більш темненька. Хоча це Sims і може бути все, що завгодно. Тому давайте будемо чекати. І я сподіваюся, що вже скоро. Так, нам телефонує Альфонсо.
І він хоче з кимось піти на побачення. Ні, поки що не йди, бо ти нам потрібен на майбутнє, ти там зробиш свої справи і далі вже можеш ходити на побачення з ким хочеш. Віолеточко, ти там не надумала народжувати? Скільки ще? Ось там в неї ці стрілочки йдуть все вгору, йдуть, а вона все не народжує і не народжує. Коли вже? Коли? Давайте пришвидшимо час, поки вона спить. Звісно ж, поки Віолета спала, вона дуже сильно захотіла в туалет, а народжувати так і не захотіла. Давайте вона вже доспить, сходить в туалет. Нарешті! Нарешті ми народжуємо! Шановні, ми народжуємо! Зараз вона швиденько сходить в туалет, і я буду відправляти її до лікарні. Так, вона хоче допомогти з домашнім завданням, але до цього ще далеко. Вона хоче сходити в туалет, ми це зробили. І вона хоче зустріти когось нового, це ми теж обов'язково зробимо. А зараз, будь ласка, іди в лікарню і народи там дитину. Хто, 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 хто? Дівчинка! Це дівчинка! Ми маємо першу дитину і Квітка. Я сподіваюся, що ти це дивишся, тому що, вітаю тебе, в нас є Орфея. Ось так, в нас є перша дівчинка від Мортімера Гота, її звуть Орфея. Ну все, маємо першу дитину. Починається треш. Давайте ми на неї подивимось, на нашу Орфею. Ось така вона, як я і казала, на маму схожа. Ну, поки що не зрозуміло, які там в неї будуть риси обличчя, але шкіра в неї точно як у матусі. Давайте ми відправимо нашу Віолеточку доглядати за дитинкою. І на цьому я, певно, вже буду закінчувати цю серію.
Oh.
Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал.
Oh. Troni.
<laughs> З вами була Гілка Виноградна.
Uxaloyu sheep nubu.
Це був челендж 100 дітей. Дякую за увагу. Па-па!
Hiya. <laughs> Clip.